Так, ну тут сам корпус, оцей корпус вольтметра, він он приклеєний на герметик, даже он є підклеєний. А от оцей можна витягнути. Там он через стеклышко вставляється отакий вольтметр. У мене даже такий вольтметр ще должен бути. Ось о, такий самий вольтметр, тільки без корпуса по розміру. Такий самий. Що ми тут бачимо? Бачимо, гніздо ось припаювали. Гніздо припаювали. Может быть, положение, вон китайські іерогліфи, не видно, де плюс приходить, де мінус. М, Можна, конечно, прозвонить. Тут типа ось большая доро- дорожка, це мінус, наверное. И может быть, мы його восстановим. А може, сейчас просто аналогічний ось сюди вставимо і все. Тільки треба гніздо подпаять буде. Щоб, ну, или обрізати оцей провод. І я так, кстати, кстати, я вообще-то хотів із цього інвертора робити що? Зарядну станцію. А это значить, що? Що нам оцей внутрі інвертор не нужен. Нам можна оцей провод вивести кудись наружу і підключити наружний вольтметр. Потому що зачем нам два вольтметра? І в корпусі, і снаружи.